Біосфера – це загальна планетна оболонка, склад, будова й енергетика якої зумовлені минулою і сучасною діяльністю всією сукупністю живих організмів на Землі. Виникла близько три з половиною мільярди років тому, охоплює частину атмосфери до висоти озонового шару, верхні шари земної кори і всю гідросферу. Нижня межа опускається в середньому на два-три кілометри на суші і на один-два кілометри нижче дна океану. Нижня термічна межа біосфери зумовлена високими температурами глибинних верств земної кори, верхня – наявністю короткохвильного ультрафіолетового випромінювання, від якого живі організми захищені озоновим шаром. Потужність її змінюється від тринадцяти кілометрів у полярних широтах до двадцяти двох кілометрів на екваторі. Біосфера є складовою, цілісною, організованою і саморегульованою екологічною системою, в якій під впливом живих організмів відбувається акумуляція, трансформація і перерозподіл величезної кількості ресурсів і речовин та енергії. У ній зародилося і розвинулося життя в усій різноманітності форм. Біострома – це шар живої речовини, за Вернадським плівка життя, найдієвіший горизонт біосфери, де зосереджена основна маса живих організмів і відбувається найактивніша взаємодія між усіма екологічними компонентами. Біострома поділяється на екосистеми різних рангів. Потужність біостроми значно поступається потужності всієї біосфери, на суходолі вона не перевищує п'ятдесят-шістдесят метрів. За Вернадським виділяється шість головних типів речовини біосфери. Перший тип – це жива речовина, що представлена організмами різних видів. Другий тип – це біогенна речовина, що є продуктом життєдіяльності організмів, наприклад, кам'яне вугілля чи торф. Третій вид – це нежива речовина, і в утворенні якої живі організми не брали участі. Четвертий – це біокосна речовина, що сформована за рахунок взаємодії живої та косної речовин. Основним видом біокосної речовини є ґрунт. П'ятий – радіоактивна речовина. Шостий – космічна речовина, наприклад, метеорит.
Екологічні фактори можуть бути об'єднані за природою їхнього походження або залежно від їхньої динаміки та дії на організм. За характером походження розрізняють абіотичні фактори, котрі зумовлюються дією неживої природи і поділяються на кліматичні, це температура, світло, сонячна радіація, вода, вітер, кислотність, солоність, вогонь, опади тощо, та орографічні – рельєф, нахил схилу, експозиція та геологічні. Біотичні – дія одних організмів на інші, включаючи всі взаємовідносини між ними. Антропогенні фактори – це вплив на живу природу життєдіяльності людини. Екологічні фактори діють не поодинці, а комплексно, і оптимальна зона одного фактора може змінюватися залежно від того, з якими факторами він поєднується. Добре відомо, що спека легше переноситься в сухому повітрі, а мороз, коли немає вітру. Але жодного з необхідних видових факторів не можна замінити іншим. Серед великої кількості факторів, які впливають на організм, є лімітуючі, тобто такі, рівень яких наближається до межі витривалості або перевищує її. Наприклад, поширення багатьох рослин на північ лімітується низькими температурами, для тварин лімітуючим фактором може бути конкуренція щодо їжі чи сховищ. Фактори навколишнього середовища забезпечують існування в просторі і часі, засвоєння і використання факторів здійснюється організмом через адаптації. Вид – це сукупність організмів із спорідненими морфологічними ознаками, які можуть схрещуватися один з одним і мають спільний генофонд. Види мають морфологічні, фізіолого-біохімічні, еколого-географічні та генетичні характеристики, є основною структурною одиницею в системі живих організмів, підпорядкований роду, але має підвиди й популяції. Популяція – це сукупність особин одного біологічного виду з однаковим генофондом, яка живе на спільній території протягом багатьох поколінь. Розвиток популяційної екології базується на формуванні нового підходу аналізу польового та екстремального матеріалу спостереження за сукупностями організмів. Було виявлено, що ці сталі сукупності особин одного біологічного виду володіють рядом специфічних властивостей, які не спостерігаються в окремих організмах, тобто мають неодноорганізмне походження.
Популяції характеризуються параметрами. Перший – чисельність, загальна кількість особин в популяції. Другий – запас біомаси популяції. Третій – щільність, кількість особин на одиницю території. Четвертий – народжуваність, кількість нових особин на певний проміжок часу на одну особину. П'ятий – смертність, кількість померлих особин на певний проміжок часу. І шостий – це ріст популяції, співвідношення народжуваності та смертності. Залежно від певних характеристик популяції, її структуру підрозділяють за показниками. Перший – генетична структура властива популяціям, які мають дві або більше генетичних форм, що обумовлює генетичний поліморфізм популяції і збільшує її стійкість. Друге – статевої структури популяції, співвідношення особин різної статі. При генетичному контролі це співвідношення дорівнює п'ятдесят на п'ятдесят. При впливі природного середовища воно змінюється в бік більшої смертності самців. Третє. Вікова структура властива природнім угрупованням тварин, якщо вони не однолітні. В популяціях культурних рослин, в яких завдяки одночасному посіву вік особин однаковий, вікова структура не має значення. Четверте. Розмір, структура популяції визначає відмінності особин за розмірами. І п'яте. Просторова структура популяції визначає характер розміщення особин на території ареалу. Забруднення за характером їх дії ділять на речовинні, хімічні, біологічні та параметричні, фізичні, фізико-хімічні, психічні. Параметричні забруднення – це забруднення неречовинного характеру, випромінювання магнітного, електричного, електромагнітного полів, радіоактивні випромінювання. Джерелами речовинного забруднення є викиди промисловості, сільського господарства, побутового сектора, автомобільного транспорту, які містять токсичні хімічні речовини. У світі застосовується більше триста тисяч різноманітних речовин, які використовують в різних галузях діяльності людей, у промисловості, зокрема хімічній, сільському господарстві, медицині, побуті. Всього відомо близько двох мільйонів речовин, неорганічних та органічних. Більшість з них несумісні з життям, це ксенобіотики. Багато серед них канцерогенів, сприяють розвитку ракових захворювань, мутагенів та тератогенів. Небезпеку являють біологічні об'єкти, особливо генетично модифіковані та й звичайні мікроорганізми, отруйні рослини, тварини. Крім речовинної небезпеки, існує неречовинна або польова, або параметрична небезпека за рахунок різноманітних випромінювань. Наприклад, існує, крім поняття хімічний смог, також і електромагнітний смог.
який не менш небезпечний, ніж хімічний, за рахунок електромагнітних випромінювань. Діяльність людини, її життя, на жаль, майже постійно супроводжується дією різних небезпечних факторів. Отже, за результатами їх впливів виділяються хімічні, біологічні, фізичні, фізико-хімічні та соціально-психічні фактори. Ступінь їх впливу визначають за інтенсивністю змін, які настають внаслідок їх дії, за протяжністю в часі, вірогідністю виникнення, скрита небезпека потенційна, а її прояв – актуалізація, яка часом є результатом неграмотності, необізнаності, низького рівня культури, загальної екологічної та виробничої зокрема. Часто джерелом небезпеки може бути сама людина, екзогенне або зовнішнє джерело. Крім цього, існують внутрішні умови, ендогенні джерела, наприклад, старіння механізмів, матеріалів, екзогенні причини катастроф, аварій, травматизму, пов'язані з порушенням роботи систем організму людини, зокрема нервової системи, людський фактор, коли через необачність, зухвалість, необережність людина формує умови для виникнення небезпеки, часто з катастрофічними наслідками. Тому, щоб не провокувати небезпеки екзогенного характеру, кожен повинен знати себе, будову організму та функції його органів, систем, знати джерела небезпек, забруднення, характер їх дій на людину. Забруднення – це фактичне перевищення значень Ге Де Ка, шкідливих речовинних факторів, хімічних, біологічних, або значень Ге Де Ер неречовинних, параметричних факторів, фізичних, фізико-хімічних, психічних. Методи захисту повітряного середовища від шкідливих викидів. Перший – це архітектурно-планувальні заходи, пов'язані з правильним взаємним розміщенням джерел викидів і житлової забудови з урахуванням напрямку вітру, облаштуванням навколо промислових підприємств зелених зон тощо. Другий – інженерно-організаційні заходи, спрямовані на зниження інтенсивності руху автотранспорту, будівництво об'їзних і окружних доріг навколо міст і населених пунктів, спорудження різнорівневих розв'язок на перехресних дорогах. Третій – екологізація виробництва, а саме впровадження маловідходних технологій. Четвертий – технічно-технологічні заходи очистки викидів. Для очищення газів від твердих і рідких часток використовуються технології сухої інерційної очистки газів, мокрої очистки газів, фільтрації електростатичного осадження. Для очистки газів від токсичного газу і пароподібних компонентів використовують методи абсорбції, адсорбції, термічні і каталітичні. П'ятий – організація санітарно-захисних зон.